Всім привіт! У цьому відео я хочу розповісти про використання віртуальної реальності для реабілітації, для медичної реабілітації поранених. Я Пьотр Армяновський, режисер театру, кіно і імерсивних проєктів. З віртуальною реальністю працюю вже кілька років як режисер, як митець. І влітку 22-го року я провідував свого колегу в Києві в шпиталі. Він при звільненні Києва Олесь отримав поранення, і йому читати та слухати було дуже важко. Я приніс такий шолом, та спробувати, може ця імерсивна реальність, ця віртуальна реальність якось йому допоможе. І шолом досить добре пішов, і решта хлопців, які лежали на ліжках, вони теж зацікавились, спробували, і лікарі відзначили його ефективність. Це все було в Інституті травматології і ортопедії в Києві. Як лікарі зазначили, я не є лікарем, я режисер, але от їх ентузіазм, їх слова про те, що віртуальна реальність допомагає для фантомних болей, при нейропатичному болі та для покращення психоемоційного стану. Це надихає мене ділитися цими знаннями, досвідом, шукаємо можливості. Цей шолом прислали колеги з Берліна, який називається Now Here, і ми їх розповсюджуємо в лікарнях, навчаємо лікарів, як цим користуватися. Хтось з вас може сказати, та я пробував років 7 назад цю віртуальну реальність, ти так вставляєш телефон, це якась фігня була. Я теж то пробував, за 7 років технології пішли доволі далеко, і зараз це все працює краще. Хтось ще може сказати, що а де ваш сертифікат, а що ви це робите? Можу сказати, що в Америці, в Європі віртуальна реальність використовується в медичній сфері для освіти, для операцій. Та там лікар в шоломі, камери знімають, інші професори бачать так само, як він. І для фантомних болей теж. Про це можна погуглити, почитати англійською. Але це все ще такі пілотні, на стадії дослідження, бо технології дуже швидко розвиваються, і те, що було там 2 роки тому, то вже шоломи значно краще і більше дозволяють. В Україні теж вже є кілька компаній, які займаються на комерційній та основі, чи там і благодійній. Я пробував, і вони, це дуже цікаві, гарні рішення.
Основний аспект яких, правда, це те, що це коштує від кількох сотень тисяч гривень. Ця штука коштує 10 тисяч гривень. Та, чи може там в Америці $200 це коштує. І діапазон, от в Дніпрі один лікар сказав, що реабілітація – це мистецтво, де треба індивідуальний підхід до кожного пацієнта. І такі шоломи, вони створювались компанією Meta для розваг, але для задачі реабілітації теж підходять. У наступному відео я розкажу про програми, які тут є, про те, як це все налаштовувати, про те, як опинитися на сніданку з космонавтами чи на дні моря, як запустити програму, в якій можна зробити скульптуру, потім її надрукувати на 3D-принтері і там дарувати знайомим, чи поставити десь в себе. Якщо у вас є власний досвід, то, будь ласка, діліться, будемо обмінюватися знаннями, інформацією, залишайте свої відгуки в коментарях.